Ви на Бахмутському напрямку, пане Михайло.
Е, на даний момент мої підрозділи перегруповані і пересуваються трошки в інший район, на який конкретно я вам не можу сказати, звичайно ж, але там підрозділи скоро будуть знов задіяні до ведення бойових дій.
Розкажіть, будь ласка, так, я, по-перше, коли готувався до цього інтерв'ю, багато ваших передивився, е, значить, е, і насправді останнє ваше інтерв'ю, значить, було дуже емоційним, тому що, ну, емоційним для ведучих, і я впевнений для глядачів, тому що фактично були обстріли, е, працювали по вашій ділянці, наскільки я розумію. І от, скажіть, будь ласка, ви щодня з таким зіштовхуєтесь, коли фактично гримить постійно, там щохвилини гримить?
Можна сказати так, тому що е, сили Російської Федерації, їхня безпосередньо артилерія, яка працює на тих напрямках, де знаходяться підрозділи Сили Свободи, чи інші підрозділи Національної гвардії, чи Збройних сил України, тобто всі сили оборони України, е, особливо Бахмут, е, Бахмутський напрямок, його фланги, е, противник не перестає проводити артилерійські обстріли. Все, що може заважати противнику вести ці артилерійські обстріли, це в певній мірі погодні умови, тому що не вдається тоді піднімати в небо коптери з метою коригування самих пострілів. Відповідно, артилерія тоді не є настільки ефективною. І також в ті моменти, коли ми вмикаємо контрбатарею, це відповідно ми відпрацьовуємо по їхніх позиціях артилерійських, де вони знаходяться, тоді може на якийсь там певний час припинятись обстріли. В загальному обстріли йдуть постійно або переднього краю оборони нашого, або в визначених квадратах, чи пошуках там командно-спостережних пунктів, там чергових вогневих засобах, де вони знаходяться, там прострілюються логістичні шляхи, там шляхи евакуації, все інше. Тобто та артилерія працює, працює і буде працювати до тих пір, доки ми не знищимо їх всіх. Тобто, поки москаль тут, от така буде ситуація складатися.
Ми знаємо, що на Бахмутському напрямку зараз найнапруженіша ситуація. І фактично там представники Міноборони постійно про це говорять. Значить, от виходячи з того, що ви бачили, да, що хлопці зараз вам повідомляють і так далі. Що ви можете сказати, як ви можете охарактеризувати те, що відбувається там зараз у Бахмуті? Тому що ситуація змінюється там буквально щогодини, щодня, і хотілося б оновлену інформацію.
Ну, якщо коротко, то там пекло, в прямому розумінні цього слова. Тобто в самому місті е, дійсно пекло, і бої не перестають, ну, не припиняються взагалі. Ну, це йде все цілодобово, нон-стопом. Е, противник постійно підтягує свої резерви до, до позицій переднього краю, постійно йде окопування, Е, наскільки я володію інформацією, що е, воює там Ч В К «Вагнер» на певному напрямку, де безпосередньо знаходяться підрозділи бригади «Рубіж» на даний момент. І зеки е, копають прям касками, вкопуються, тому що там немає ніякого толку забезпечення. Вони касками вкопуються в траншеях, е, всякі такі лисячі нори з метою того, щоб вони заховались е, там від наших артилерійських обстрілів. Також відомо, що е, Ч В К «Вагнер» там чи інші якісь підрозділи Збройних сил там Російської Федерації взагалі не забирають своїх е, поранених, тобто трьохсотих, вони там всі так і залишаються. Тіла залишаються, відповідно, вбитих, а поранених ніхто не евакуює, тому що, ну, мабуть, вважають, що їм це не потрібно, і вони ніхто там не цінує людське життя. Вся земля всіяна трупами московськими, і, ну, дуже важко, дуже важкі бої. Ініціатива, не можна сказати, що вона є в руках Російської Федерації, там все дуже поперемінно, якийсь метр наш, якийсь їхній, потім це все змінюється. Лінія, ну, на самій лінії, щоб вони там прям десь дуже сильно просунулись, не можна сказати такого, тому що от іменно ця лінія, яка є зараз, за неї ведуться найважчі е, бої, щоб з метою не допустити їхнього прориву, обходу, обхвату, і щоб місто повністю не взяли в, ну, в оточення. Так що така ситуація. Ну, наскільки ще також відомо, що вже е, на боці Ч В К «Вагнер» почали набирати жінок засуджених, е, так званих вовчиць. В них такі, кодова назва їм дали. І вони вже також воюють на в Ч В К «Вагнер». Так що, е, як ми розуміємо з цього всього, в Росії закінчуються вже чоловіки, чи, ну, чи йдуть під кінець, якщо вони вже почали набирати е, жінок засуджених. Ось така, ну, критична в них ситуація. От все, що
Тобто жінки зараз воюють, зеки, жінки-зеки воюють на Бахмутському напрямку?
так. Не можна сказати, яка це кількість, відповідно, тому що ми не маємо таких даних, але такі випадки, що бачили, зустрічали із перехоплення інформації, так що отак.
А в чому їхня роль? Що вони роблять?
Як йдуть воювати, беруть автомат і йдуть стріляти.
Угу. Ну,
Ну, тобто це не так, як десь там Радянський Союз знімав фільми, що жінки їх, ну, там, то під час так званої їхньої великої вітчизняної, а насправді Другої світової війни, що вони там були медиками чи чим. Вони просто йдуть воювати і все. Стріляють, копають. Як звичайний чоловік, тільки за жінку.
слухайте, а ну, є вже випадки, коли, наприклад, такі жінки потрапляли в полон?
Думаю, що ще немає.
А якщо є, то просто на даний момент такою інформацією не володіє. Але враховуючи той факт, що вони там взагалі є, ну то це питання часу, що вони попадуть в полон. Ну, однозначно, тому що велика кількість е, їхніх е, особового складу попадає в полон. Тому, враховуючи, що їх завели туди, значить вони скоро будуть у полоні, однозначно. Тому що все-таки, як не крути, е, чоловік має більшу фізичну витривалість, і він може краще воювати, чим, чим жінка засуджена.